Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Садибу» на Суспільному, і сьогодні ми в гостях у Олесі Коваленко. Вона вирощує спірею та готова розказати, як доглядати за цією рослиною. А ще разом з нею ми розкажемо та покажемо два методи розмноження спіреї. Вітаю, пані Олесю! Чому обрали спірею для своєї садиби?
По-перше, вона невибаглива. По-друге, дуже ефективно дивиться у квітниках за декоративність свою. Їй дуже багато видів. Вона є й висока, є низькоросла, дуже цікаве забарвлення листя має, квітів.
Які види обрали для себе?
Перша моя спірея була спірея японська сорту Антоні Ватерер. Друга Gold Flame. Вона дуже популярна <laughs> зараз.
Чому?
За своїм забарвленням листя. Навесні вона дуже красива. Ну, можна так сказати, що вона на протязі сезону, із, починаючи з весни, літо, осінь, міняє своє забарвлення.
Я прочитала в інтернеті, що спірея найневибагливіша рослина. Чи правда це?
Так, дійсно так, невибаглива, але деякі є нюанси по вирощуванню і уходу за нею.
Давайте детальніше поговоримо про ці нюанси, як саме доглядати за спіреєю.
Насправді дуже просто. Правильне місце посадки вибираємо.
Яке це має бути місце?
Спірея полюбляє більше сонце, але деякі є сорта, які можуть рости в півтіні. Це залежить від сорту. Вона гарно приживається і в піщаному ґрунту. Як в глинистому ґрунту, треба більше їй дренаж дати у землю. Можливо, для починаючих купити якусь торфосуміш універсальну, щоб більше поживна була земля. Це вже, ну, по місцю висадки потрібно дивитися.
Чи часто потрібно поливати?
Да, у суху сонячну погоду, так.
Як ви визначаєте, що вже потрібно полити?
По ґрунту, по ґрунту, да.
По ґрунту. Ґрунт сухий, значить поливаємо.
Ґрунт сухий, да, любить вона водичку і поливати бажано в ранішній або вечірній час.
Чим обробляєте?
По потребі, коли на ній є комахи. А комахи зазвичай це тля на спіреї. На розі тля, <laughs> на спіреї тля, тоді розвожу все і обробляю.
Користуєтесь народними методами чи магазинною хімією?
Пробую й народні, але більш магазинні.
Вони більш ефективніші.
Ефективніше, так, звичайно.
Підживлюєте?
Дуже рідко.
Вона і так росте, і всього достатньо у вас.
Вона так, так, вона і так росте. Підживлювати можна, дивлячись по ній, як вона себе поводить, якщо там є якісь признаки хвороби чи колір листя не подобається, тоді універсальним добривом там, калій, азот, фосфор, це все, що вона потребує.
Ми сьогодні з вами будемо розказувати про два методи розмноження спіреї. Взагалі, скільки їх існує і що це за методи?
Можна і насінням, але я ні, цим методом не користувалась. Можна ділити кущ.
Але, ну, можливо, не в кожного це вийде. Методом обрізання, черенкування і методом відводимо гілочку і присипаємо землею.
Отже, основ...
Навесні. Навесні, і тоді на осінь вже готовий кущик ми можемо відкопати.
Отже, основні чотири методи, про два з них ми детальніше поговоримо далі і зможемо дещо показати з цього процесу, так?
Так. Так. Так.
Ходімо робити.
Будь ласка.
Отже, ми з пані Олесею зараз вам покажемо два методи розмноження спіреї – черенкування та вегетативний метод. Почнемо з черенкування. Я так розумію, що зараз вже запізно черенкувати, зараз у нас осінь. В який період це краще робити?
Трошки вже запізно. Можна два, дві, двічі на рік. Це весна і літо.
У вас вже були нарізані літом черенки, ось вони вже проросли, ми до них повернемося, але можемо зараз все-таки показати, як орієнтовно потрібно черенкувати, як це відбувається.
Ну, можна орієнтовно ось на весняному кущику показати. Він виріс, я трошки його не вгледіла, мені не подобається його форма сама.
Угу.
І, ну, приблизно половину можу його вкоротити. Він потім пустить тут от пагоночки внизу. От, наприклад, ось так я його вкоротила.
Угу.
А для черенкування, ну, такий череночок, з нього може от піти листочки. Нижнє листя обриваємо і от, наприклад, верхнє, і вкорочую третю частину листочка.
Так.
Ось він уже і готовий. Ось приблизно такий череночок уже готовий до висадки.
Який ґрунт використовували для його висадки?
Ґрунт беру з лісу, лісовий, поверхневий, набираємо.
Чи додаєте якийсь дренаж?
Дренаж не обов'язковий. А взагалі-то можна або вермикуліт, агроперліт додати. Ну, більше на хвойне додаю.
Це вже ті черенки, які ви зрізали раніше, літом.
Це літнє.
Як будемо визначати, що вже можна пересаджувати? Тому що я розумію, що наступний етап – це пересадити в більший горщик. Це тільки по зовнішньому вигляду зверху, чи треба ще щось знизу подивитися?
Зверху і знизу також можемо приступити.
Угу. Ну, давайте, давайте подивимось.
Можна ось отут от дивитися,
Угу.
де є хороші корінчики.
Угу.
Ось, ось сюди ближче до нас.
Так.
Можемо взяти ось і подивитися.
То вибираємо гарний корінчик, дістаємо.
Да. Так. Коренева система ось уже наросла.
Угу.
Пішли молоденькі пагони.
Угу.
І даємо йому шанс на життя. Зараз будемо садити наші
Спіреї.
Спіреї набираємо майже повний.
Краще руками, не лопаткою?
Руками відчуваєш всю оцю от землю, наскільки вона тут плотно, не плотно.
Ага.
Тепер поливаємо е, по середньому.
А має бути плотненько? Угу.
От не зовсім, щоб ми забили цей ґрунт, і не зовсім, бо ми зараз польємо, і земля трошки всядеться.
Угу. Зрозуміло.
Поливати обов'язково.
Так, багато?
Нормально, все, достатньо. Так, прижимаємо туди. І підсипаємо ще зверху, скільки нам потрібно земель.
Угу. Для того, щоб було повний горщик.
Не зовсім повний, бо водичка буде витікати з країв.
Угу. Коли будемо поливати.
Так,
Так. Ще раз поливати потрібно чи?
звичайно.
Скільки від цього моменту спірея буде рости, збільшуватись до отакого стану, якого вона у вас вже є?
Це дивлячись, як за нею ухажувати. Вона трошки ось от <laughs> стоїть з тиждень, вона трошки пуста корінь, і ми почнемо її прищіпувати.
Так. Угу.
Тобто, щоб вона йшла вшир куситись.
Яким чином будемо прищіпувати?
Можна молоді пагони і пальцем відщіпувати, а можна ножницями садовими. Ну, тобто ми отак от взяли цей верхушок і зрізали.
Угу. А як часто потрібно общіпувати?
Дивлячись, якого ми результату хочемо отримати. Взагалі-то спіреї люблять стрижку, її потрібно стригти, вона набирає правильної такої форми, більш подушковидної, і за рахунок такої форми і красиво виглядає. Не обрізати її, вона буде витягнеться і буде ну, просто такий собі кущик.
Угу. Ось така.
Так. Якщо ми будемо її обрізати і робити, придавати їй форму, вона більш піде вшир. Спірея в, в ґрунті обрізається двічі на рік.
Коли вона вже так розростається, чи потрібна їй ще перевалка?
Звичайно. Ми її можемо зараз от і пересадити, тим більше, що хороша коренева система.
Більший горщик.
Прошу вас.
Ну а зараз ми переходимо до наступного методу розмноження спіреї. Це вегетативний. Але робиться він лише у відкритому ґрунті, тому перейдемо туди, де росте спірея. Пані Олесю, то в який сезон краще прикапувати?
Ми можемо навесні прикопку зробити, можемо і восени на зиму зробити, щоб потім на слідуючий рік нам уже сформувався гарний кущик.
Ви вже робили таку прикопку, ми можемо показати результат, а для того, щоб продемонструвати все ж таки, як це робиться, то зробити це зараз.
Так. Для початку треба зволожити ґрунт.
Угу.
Це обов'язково.
Поливаємо.
Поливаємо, водичка впитується.
Так.
Вибираємо гілочку, яка більше до землі йде. Під нею десь приблизно ми робимо заглиблення, не сильно, щоб не пошкодити корінь самої спіреї.
Так.
Гілочку ми прикладаємо, тримаємо і загортаємо гарно землею. Навіть удобніше буде все це робити руками. От.
І цього достатньо?
І цього достатньо, дуже просто. Полив і все. І навесні ми можемо дивитись на результат.
У вас вже є готовий результат, тому зараз можемо його викопати і пересадити в горщик.
Так, звичайно.
Так, це вже було розмножено вегетативним методом, тут видно і корінці пішли.
Це от гілочка, от вона вже наростає шапочкою і стриглася. І ми теж можемо от в такий горщик її посадити. Або у відкритий ґрунт, або в горщик.
Ми будемо садити в горщик.
Так, ми будемо садити горщик. Ну, так, як сюди.
І робимо так само, як і до того.
Угу.
Насипаємо землю.
Ну, якщо порівняти з меншим, то ну, зовсім, да, йому.
Не зовсім підходить.
Тут швидко розростається і коренева система.
Угу. Ну, далі система така сама. Ми насипаємо землю, садимо.
Так. Зволожуємо обов'язково.
Угу. Так, достатньо води.
Так.
Чекаємо, щоб вода трохи.
Впиталася в землю, заглиблення і присипаємо.
Так, і присипаємо землею. Який з цих методів, які ми показали, кращий і простіший?
Як для себе, то, звичайно, розмножити кущик, то краще відводами, от таким вегетативним методом для себе.
Угу. А чим це краще?
Тому що вже більш сформований кущик і менше затрат на поливання, на догляд. Це кожен, кожного дня треба його поливати, дивитись. А якщо це в таких більш масштабних цілях, то, звичайно, черенкуванням от косити.
Угу. А що швидше буде? Черенкування чи вегетативний метод?
То, звичайно, швидше вегетативний, якщо самому садити відкритий ґрунт його.
Він і швидший, і простіший.
Він швидше наростає, простіший, менше затрат.
Ось такі два методи розмноження спіреї ми вам показали. Це черенкування і вегетативний метод. Якщо ви вирощуєте для себе, то краще використовувати вегетативний, бо це простіше, менше фізичної праці. Якщо хочете багато кущів, то тут краще черенкування. А далі ми переходимо до нашої наступної рубрики, де обговорюємо ваші рекомендації з інтернету.
Отже, зараз ми будемо дивитися ваші поради з інтернету. У нас є рекомендації щодо того, як обрізати спірею в різні періоди її росту, а також як черенкувати та висаджувати черенки. А ще спірея, яка розрослася. Отже, можемо починати дивитися. Давайте починати з обрізки. Обрізки старого куща.
Зараз крона загущена, тому я буду проріджувати. Спочатку видаляю старі пагони. Як вони виглядають? Вони темніші за кольором, мають розгалуження, деякі вже вкорочувала, таким пагоном три роки і більше. Видаляючи ось такі, ми провокуємо ріст нових пагонів. Саме вони найсвітліші, відходять від кореню. А це старі, різниця є.
Ви теж так проводите, так?
Так, звичайно.
Тобто рекомендація гарна.
Так.
Так обрізати. Як часто потрібно так обрізувати?
Це навесні робиться зазвичай. Один раз.
Тому ставимо рекомендації лайк.
Звичайно.
Давайте дивитися далі. Обрізка після цвітіння.
Давайте.
Як обрізати спірею японську кущу три роки. Зростає в напівтіні, тому він не досить такий компактний. Тому я буду обрізати кардинально, залишаю довжину пагонів до двадцяти сантиметрів, щоб йшло розгалуження. Є невеликі суцвіття, але я їх буду всі прибирати, щоб більше не повертатись к цьому кущу. Дуже легко зробити обрізку, не звертаю уваги, куди будуть йти бруньки, який це пагін. Просто відсікаю все, що мені не потрібно. Можна трохи зменшити довжину пагонів внизу, зробити кулеподібною форму. І обов'язково кожну гілочку прищеплюю для кущення.
Так, я також так роблю. Ну, особливо, якщо кущ зростає на півтіні, щоб він виглядав ефективніше, як по максимуму йому треба зробити хорошу обрізку. Тому ми, да, звичайно, рекомендації так.
Тобто ставимо лайк. Рекомендація, рекомендація гарна. Далі більш детально, як черенкувати, можемо подивитися.
Давайте.
Секатор продезінфікувала і обрізаю гілочки. Вибираю ті, що ростуть всередину куща або загущують крону. Довжина гілочок різна, краще дванадцять сантиметрів, не дуже тонкі.
Я буду вкорінювати обрізані гілочки як зсередини спіреї, так і з нижніх пагонів. В квітні починається вегетація, вже є листочки, але зустрічаються голі гілочки. Ось такі. Якщо зробити зріз і він світлий, салатовий, то гілочка жива, і її теж можна спробувати вкоренити.
Проводжу обрізку і раніше можу проводити, і в березні це треба дивитися по погоді. Якщо вже немає снігу, ну, вони швидко відходять, йдуть в вегетацію, то гілочки для черенкування беру всі, як і бокові, так і всередині. Ну, а по висоті, то навіть і менші. Тут сказали, що десь сім сантиметрів висоти.
Угу.
Я можу цю гілочку ще надвоє поділити.
Ну, тобто рекомендація не повна, тому ставимо лайк і дизлайк одночасно.
Ну так, це вже так з досвідом.
Добре, дивимось далі.
Спіреї японської. Буду укорінювати. Верхній зріз, як порадив продавець, змастила садовим варом, у мене був ось такий. Нижній змочую в воді, потім в укорінювач. Нічого не пристало, хоч і змочене в воді, ну так уже і буде. Потім в підготовлену лунку. Накрию і буду чекати на позитивний результат.
З цього відео можна сказати, що ну, результат можна по-любому добитися і з такого черенкування, тому що в догляді, і не тільки в догляді, і в черенкуванні спірея легко дає прирости, коріння.
Пані Олесю, дякую вам, що ви вділили нам час за цікаву розмову та за те, що поділилися своїм цінним та корисним досвідом. Ну а вам я бажаю, щоб вас завжди оточувала краса та все вдавалося легко. До побачення.